Заход здійснюється таким способом. Ну, тут передбачили, блядь, будівельники. В екіпі, блядь, з усім, з бронежилетом застрибнув <coughs> і пішов. А якщо виліз, то там, блядь, через кілометр надо вилізеш. Ну, нічого страшного. Бункер двохсекційний. Оп. Бойнички. Опа. Сектор обстрілу. Тобі нормально. Металолюдський. Короче, на три сторони бойниці тут кілометні. Це все бетонний бункер такий. Бачите, товщина. Не скажу де, но есть. Мені просто, знаєш, що інтересно, як із цих ходов сообщення вилазить? Не передбачили. Ну, блядь, десь через кілометр вилізеш. В броні, блядь, з усім, бика тягать. Та що нормально. Біжи, Іванку, ти дурніший. Це, здається мені, це те, що будувалося оцими адміністраціями тут чи лижними. Ну, люди взагалі поняття не мають, як ти з цього бункера, тобі потрібно наверх бика прийняти, чи його тягнуть по ходу сполучення. Надо хер знає откуда. Ну, це типа отсюда. От. Хтось має вести вогонь. А це я, блядь, дурачок, виглядаю, блядь, з белебня. Стріляй без перекриття, без ніхуя. А рухатися по цим ходам сполучення. Та да, нахера, скид пролетить і впівіха пролетить, далеко ти втечеш тут. Таке, блядь. Срала-мазала називається. Ну, мільярдів 12 нахерачив. Невже не, блядь, комусь не зрозуміло, що тут треба перекриття робити? Перекриття. І рухатися потім з воздуха не буде видно, скільки піхоти тут знаходиться. Бойницькі облаштовані. Це ж срала-мазала. Оце має бути одиночна вогнева позиція. Що ти, блядь, отсюда стрілять будеш? Ти, блядь, як на белебні, як баран, блядь, виглядаєш. Ну, то есть опять бутафория получается. С копанными бетонными сооружениями. Ну, опять, ну, херня це собача. І место классное, блядь. Або дороблять надо деревом, докатувати. Або я хз. Опять же, з бункера вилазить. Тут має бути виход.
Ось сюди перекриття є. Частково чудово. Причому бетонне, бачите. Бетонні плити, бля, отлично. Ну опять же, слава мод. Привет. Короче, укрепрайон. Це Андріївка. Воно Курахове. Річечка. Тут обзор. Це у нас панівні висоти. Блядь, то летить щось чи їде, блядь. Бачите таке. Це Андріївка. Андріївку теж вже розбирати почали, як і все остальне. А під'їзд, ти бачиш, з тої сторони, з села є даже. Оце Кириленка і Шмигаля надо. Оце, блядь, на їхню думку, має бути вогнева позиція. Вон, підари знизу будуть скоро наступати сюди. Отаково. Як він стільки проживе, піхотинець, без перекриття зверху, отут він з пекачем буде стояти. І це так розрили по всій лінії, да? Ходи сполучення, закопали ці капсули, блядь, бетонні. Тут має бути накатик. Бойнички зроблені. Ну невже, блядь, тут, блядь, 5-7 колод положить. Хто їх робив, блядь? Ну таке, бутафорія. Оце все бутафорія. Не перекриті зверху, хоча б якоюсь сіткою натягли, щоб не було видно, стільки піхоти тут. Таке, срала-мазала, блін, називається. Опять бойниця. Що це за на? Це лайно. Саме натуральне лайно. Шмигонкевич, блядь. Кириленко, блядь. Хороший парень, якого брат в Дерляндії. Оце результати вашої, блядь, бутафорії. Оце, блядь, вогнева позиція, тут має кулеметник, да, працювати звідти. Цікаво, скільки він проживе в відкритій, блядь, траншеї. Хоча б масксеть якусь натягли, ну ёлки-палки, блядь. Вже ж, блядь, вкрали гроші, колод немає, перекрить зверху. Ну як от рухатися тут? По-перше, і біля бункерів, не по, біля капсул. Не передбачили, блін, виходів. Що це за нахер? От як тобі? Мені треба кілометр в бронежилеті бігати, щоб забрати БК или провізію. Ну, блін, ну, здавалось же, прості речі. Це називається срала мазала.
Ото знову вогнева позиція, блядь. Буде кулеметник сюди стріляти, відкритий. Що, блядь, воно, чим воно думало? Оце взять би Шмигаля, оцього Кириленка за стрінги, да? І хай йде звідси, блядь, потримає оборону. Тут треба зробити накатики, бойнички поробити. По-любому. Ну і це все, воно по всій лінії оце таке зроблено. Типа щось робили. Ну як звідси? Прилетить FPV, скид, хто в піхоті, той знає. Тут все, добрий вечір. Ти ж сильно не заховаєшся, не заховаєшся. Висота панівна, блін. Можна тримати оборону. Абсолютно. Скоро тут будуть бої. Бункера повкопувані там для БКшечки, для особового складу. Коротше таке, срала мазала. Або його доробляти треба, або варіантів нема, тільки треба доробляти. Треба перекриття зробити зверху, щоб підари не бачили, стільки особового складу тут, стільки на вогневих позиціях. Коротше, дообладнувати. Ну, бабки спиздили, до побачення. Задачу виконали. Ось сюди, блядь, потужна потужність. Це, блядь, сюди надо Шмигаля, Умєрова, блядь, Кириленка, Синєгубова. Оцю ватно-колорадську, блядь, тусовку. Більше 100 мільярдів чи стільки ви спиздили. То розкажіть мені, що тут можна робити в цій потужній фортифікації. Це саме адміністрації будували. Абсолютно цивільні і з назвою військові. Отсюда і до вечора, блядь, за кілометр в начале стоїть лестниця, куди можна щось залізти. І далі все. Може БК на горбу тягнути. І оце, коротше, отсюда й до вечора. Бойниці відкриті, не перекриті. Таке, блядь, що попало. Ну, це ж воно порите, блядь. Потужна потужність. Якщо що.